Всім привіт! Друга обробка бджіл від кліща варроа. 2 дні тому у нас була перша обробка. Проливали тактиком діюча речовина амітраз. Друга обробка у нас буде сьогодні. Через 2 сутки. Кожну сім'ю я буду ставити пластини. Пластини також зроблені на тактику, діюча речовина амітраз. Перший раз я проливаю сім'ї, тому щоб збити кліща. Якщо ми не проллємо, а поставимо пластини, то це також буде нормально, я надіюсь. Але аби застрахуватись, потрібно зробити пролив, аби більший процент кліща сипалось. І через 2 сутки можна ставити вже пластини, аби вже кліща добивало того, що залишився у вулику. Якщо ми зробимо пролив, також пластини того дня ставити не варто, тому що буде дуже велика хімічна реакція, можна сказати. Ну, я обробляю і через 2 сутки вже ставлю пластини. Зараз я покажу, як я ставлю у вулику. Так, ставлю дві пластини. Як пояснити? Одна пластина йде на 6 рамок, так як дві пластини на 12 рамок. Тут у мене виходить 11 рамок, я поставив дві пластини. Ставимо одну пластину. От у мене тут виходить льоток, і цю пластину ставимо напроти льотка. Як ми розуміємо, бджоли коло льотка контактують якнайбільше, і тому вони будуть ходити попри пластину. Ставимо одну тут пластину, другу пластину ставимо ось тут. От так. Ну і так ставимо в кожен вулик. Це одно і то саме. Бачимо. Тут так само. Стоїть одна біля льотка і друга стоїть ось тут. Ще так поясню, якщо, наприклад, у мене є 8 рамок, я також, хлопці, ставлю дві пластини. Не одну, а ставлю дві пластини. Тому що якщо буде в сім'ї замала доза Так як амітразу, діючої речовини, кліща це не вб'є і він привикне. Він виробить імунітет і буде вже до амітразу, він, можна сказати, так як адаптований. Тому потрібно ставити ліпше чуть-чуть передозу, чим за малу дозу, щоб ви це розуміли. Так що, якщо у нас буде 8 рамок, також ставимо дві пластини. Якщо у нас там вийшло 7 рамок, то я ставлю одну пластину і половину пластини. Ну, але в мене сім'ї зараз усі переважно на 10 рамках, 10-11 рамок. Так що я ставлю у кожну сім'ю дві пластини. Щоб ви розуміли, що якщо буде замала доза, кліща не вб'є, це його зробить, наоборот, сильнішим. Так що ліпше чуть-чуть дати передозу. Ну і за велику дозу також варто не давати. Бо ми якось року, пам'ятаю, були дали, всі бджоли були вилізли. Ну не всі, ну 70% бджоли було вилізло з льотка. Так що я думаю, що ви розумієте. Ну, тут немає нічого складного, ставимо стандартно. Пластини на амітразі зроблені на тактику. Восени я проліковую бджіл амітразом. Це тактик навесні, мауріком, діюча речовина флувалінат. Так міняю діючі речовини, діючу речовину, і кліщ варроа не звикає. Отак ми боремося. Поставив я другий раз. Перший раз у нас був пролив, другий раз ми поставили пластини. Пройде 20 днів, і я знов буду ставити по дві пластини через 20 днів. І потім будемо вже контролювати осип кліща. І будемо вже дивитися, що будемо робити далі. Заплановано другий раз ставити пластини. Якщо кліщ буде сипатись, третій раз ставимо пластини. І вже в листопаді будемо проливати також тактиком. Ну, ось такі у нас плани, ось така у нас технологія. Так ми боремось з кліщем варроа. Зробили пролив, переглядав, кліщ паде небагато, ну паде 5, 10, 15 на сім'ю ось такий осип. Поставив пластини, завтра зроблю огляд, ну вже завтра, ну післязавтра потрібно зробити огляд. І кліщ посиплеться вже більше, це вже буде там 30-40. Ну я так думаю, так останні роки така статистика показала. Бо також ще тактик діє, ну той, що ми зробили пролив, і покладуться пластини, і це зробиться хімічна велика реакція, так що кліщ буде сипатися. Ну ось так і працюємо.